Поділяючи турботу, на Прикарпатті відкрили перший та наразі єдиний в Україні дитячий хоспіс. Цієї події медики очікували уже давно, адже щороку лише від онконедуг помирає півтисячі маленьких українців, а спеціальної паліативної опіки потребують з 15 тисяч, і серед них понад 200 прикарпатців.
Ця допомога – це не тільки для онкологічних хворих, для дорослих – так, це зовсім трошки інший процент. Відношення онкології йде десь 12-20%, а решта – це важкі діагнози, які встановлені і невиліковні діагнози. Дитини може бути і в рік, і в півроку встановлений діагноз невиліковний, значить, ця дитина підпадає під паліативну допомогу.
Соціальний перепочинок для сімей, термінальні стадії чи довготривалий догляд. Щойно створений хоспіс здатен охопити усі ці послуги. Розрахований спецзаклад наразі на 15 ліжок, де разом із дітьми за потреби можуть перебувати і батьки.
Меблі розставлені так, там є диванчики розкладні, що при потребі може переспати і мама з дитиною в кімнаті. Дуже вільні площі, якщо ви замітили, по одному ліжку, максимум два ліжка в кімнаті. Ми старалися створити умови, такі як домашні, щоб була і кухня своя, і санвузли, щоб все було зручно так, щоб люди не відчували, що це не вдома, а що це є заклад паліативної допомоги.
На реконструкцію колишнього будинку маляти під хоспіс вдалося залучити понад 1 мільйон гривень. Усе це пожертви. Тепер медики роздумують і над тим, аби відкрити тут палату інтенсивної терапії. Утім, на цю потребу грошей у людей уже не проситимуть. Натомість звернуться до чиновників. А ті вже обіцяють подбати і про виїзний хоспіс.
Другим етапом це, звичайно, буде виїзна форма надання хоспісної допомоги тим, хто цього потребує. Окрім того, в кожній районній міській лікарні вже багатьох створено, де нема, будуть створені по кілька ліжок хоспісної допомоги.
Поміж тим, роботи вистачить і у щойно відкритому відділенні для безнадійно хворих дітей, зокрема, що стосується благоустрою території чи тамтешнього басейну. Цілком привести заклад до ладу чиновники обіцяють вже наступного року.